Мені потрібен батько, на якого я могла б рівнятися, а не педерастичний дурень, який кінчає у штани, коли я приводжу додому шкільну подругу.
В попередньому розборі ми згадували, що уважний перегляд кінофільму дозволяє розкрити сутність головного героя вже у першій сцені. Як бачите, у красі по-американськи пильність не потрібна, адже головного героя словами через рот деталізує до лякаючих подробиць власна дочка.
Мене звуть Лестер Бьорнем. Мені 42 роки. Тут я живу. Це моя вулиця.
Сухість, з якою Лестер видає про себе факти на фоні одноманітних будівель, підібрана спеціально для того, аби показати сухість та посередність його життя. Він називає своє ім'я, вік, місце проживання, загалом усе те, що може назвати кожен з нас, нічого особливого. Власне, слідкуючи за розповіддю Лестера, ми маємо поступово впізнавати у ньому себе.
Менше ніж за рік я помру. До того ж, я вже мертвий.
До того ж, я уже мертвий. Глибину цієї фрази складно переоцінити. Скільки життя може бути в людини, яка не кохає власну жінку, ненавидить роботу, зневажає дочку, не має цілі й повністю не розуміє власних бажань? Запитання риторичне, життя там дуже і дуже мало. Власне, людину, яка не живе, а існує, називаємо живим мерцем. Гадаю, вкрай важливо поглядувати в дзеркало й звірятися, чи ми самі у нього не перетворюємось. Друзі, з вами практикуючий психолог Микола Макаренко, і сьогодні розбираємо «Красу по-американськи». Справді класний оскароносний фільм, який багато хто не зрозумів. Сподіваюся, що хоча б одна ідея з мого розбору стане для вас по-справжньому корисною. Приємного перегляду!
Зверніть увагу, що ручка садових ножиць і її капці одного кольору. Це не випадково.
У дружини Лестера, Керолайн, не тільки секатор в колір капців. Ще для роботи в саду вона одягла ідеально чистий костюм, зробила зачіску та нанесла макіяж. Це пластмасова вистава для сусідів, породжена споживанням трендових журналів, бажанням сподобатися і бути як усі.
Мені подобається твоя краватка. Який колір?
Мені подобаються твої троянди, вони чудові.
Діалоги настільки несправжні, що скриплять наче пінопласт, й мимоволі нагадують персонажів масовки з шоу Трумена. Автори стрічки спеціально наповнюють її лицемірством вже з перших хвилин, аби показати, що за красивою обгорткою не завжди солодка цукерка. Для сусідів Керолайн проживає образ ідеальної господині, але за декораціями ховається нещасна жінка, яка випиває, щоб менше плакати, і шукає бодай капельку тепла в безперспективних романах з іншими чоловіками. Й дуже скоро ми зазирнемо за її сумне закулісся.
Послухайте, один погляд на неї нагонив нудьгу.
Описуючи свою дружину, Лестер описує себе. Зовнішнє відображення внутрішнього. Недарма кажуть, що ми – це середнє статистичне п'яти найближчих наших людей.
У щасливого чоловіка, який рухається до своєї мети, вміє дивуватися і дивувати, працює над собою, розвивається, апріорі не може бути жінки, один погляд на яку нагонює нудьгу. Ми зустрічаємо собі подібних. Романтичні партнери завжди підсвічують щось, що є в нас самих, а ще вони тригерять зони нашого зростання. Тож перед тим, як звинувачувати у чомусь партнера, слід запитати себе, чому я запросив його, її, у своє життя. Іншу людину без її згоди змінити можна лише жорсткими дисциплінарними мірами. Та якщо у вас немає приватного пенітенціарного закладу, тобто в'язниці, то краще позбутися подібних марень і зайнятися зміною себе.
Джейн типовий тінейджер, закомплексована. Я б хотів сказати їй, що це минеться, але я не хочу її обманювати.
Давня мудрість говорить: не потрібно виховувати дитину, виховуйте себе. Погодьтеся, складно уявити дочку з високою самооцінкою у батька, котрий ненавидить своє життя. Навіть якщо б Лестер розпеченими щипцями вичавлював з себе компліменти, підбадьорював і приділяв їй увагу, то вона усе одно не уникла б його погаслого погляду й холодно зневажливого ставлення до її матері. Все ж змушений зробити Лестеру парадоксальний комплімент щодо його відсутності повчань. Він не робить ніяких зауважень своїй дочці в сенсі типу «роби так, а не інакше, живи таким чином, тому що я знаю, як краще». І це насправді його якийсь такий химерний плюс, бо, як показує практика, якраз нещасні люди полюбляють вчити інших життю. Лестер хоча б чесний перед собою, нехай і не усвідомлює, що живе у сірому світі, фарби для якого власноруч підбирає щодня.
Джейн, люба, ти навмисно намагаєшся мати непривабливий вигляд.
Дійсно, чому ж це їхня дочка закомплексована й не впевнена у собі?
Як зазвичай, тату.
Моя дружина і дочка вважають мене закінченим невдахою.
І як би не було смішно, але сумна правда у тому, що фільм отримав Оскар і відгукнувся багатьом якраз через те, що люди впізнали у ньому себе. Кіношне спілкування через знецінення, глузування та ненависть відображає об'єктивну реальність. Переконаний, у багатьох глядачів у сім'ях спілкувалися саме так, можливо, навіть у когось і зараз так спілкуються. На жаль, справді важливих предметів у школі не було достатньо, і навики комунікації ми повсякчас отримували від людей, у котрих вони, м'яко кажучи, шкутильгають. Ще одне риторичне запитання. Цікаво, а якими ж будуть діти у Джейн? Схоже, вона справді не усвідомлює, що поводиться рівно так само, як і її батьки, відповідаючи на зневагу зневагою.
У тебе є хвилинка?
Для тебе, Бреде, у мене є всі п'ять.
Спробую не звертати вашу увагу на кожен прояв лицемірства у даній стрічці, проте його тут до тошноти багато. Режисер спеціально вибудовує це для контрасту, щоб справжнє життя чіткіше підсвічувалось прожектором штучності. Власне, справжнім тут є хіба спроба начальства відбілити свої помилки за рахунок підлеглих, яких змушують писати звіти з власними заслугами, щоб довести, що вони гідні цієї роботи. Ну а тих, хто зробив для компанії недостатньо, звісно ж по міркам начальства, перетворять у цапів відбувайлів і позвільняють.
Тобі не здається, що це вражає мою гідність?
У тебе немає вибору. Напиши цей звіт.
Вибір є завжди. Можна заперечити, що у Лестера сім'я, рахунки, обов'язки, він не може просто так взяти усе, кинути й просто собі піти, що його вини тут немає. Так, частково погоджусь, але й зазначу, що він 14 років обирав працювати на роботі, котру ненавидить, і керівництво якої ставиться до підлеглих як до непотребу. Також він обрав створювати сім'ю, перебуваючи на такому нестійкому ґрунті. Гадаю, що за увесь цей час, за всі ці роки можна було здобути не одну вищу освіту, здійснити не один десяток спроб побудувати власний бізнес, зайнятися інвестиціями, пройти курси, здобути знання, покращити своє резюме, на співбесіди походити, ну і так далі і тому подібне. По суті, Лестер створив цю ситуацію своїми діями, чи радше бездіяльністю. Буває неприємно усвідомлювати, що наше життя – це наслідок наших рішень, але це єдиний варіант для того, аби стати автором і почати зміни.
Гадаєш, ти ідеальна мати? Ти ставишся до неї як до своєї підлеглої.
Замовкни. Припини, ти слабачка.
Нам поступово розкривають сутність Керолайн, котра, звісно ж, ненавидить не тільки чоловіка й дочку, а й в першу чергу саму себе. Те, що можу проговорювати без кінця. Зовнішнє – це лише відображення внутрішнього. Прямолінійна людина ніколи не затримається в колективі змій. Джентльмена не знайдуть в наркопритоні, а праведника у борделі. Якщо раптом ми усвідомлюємо, що нас оточують погані люди, то слід чесно себе запитати, де було допущено помилку і як можна змінитися самому, щоб змінилися ті, хто навколо. Скаржитися на інших легко, але безглуздо. Змінюватись самому складно, але це єдиний дієвий шлях.
Лестер закохується в неповнолітню подругу своєї дочки Анджелу. Це типова поведінка людини, котра не хоче розв'язувати справді важливі проблеми у житті. Намагання закрити чорну діру всередині любовною історією – ніщо інше, як один з безлічі способів уникання душевного болю. Наркотики, алкоголь, азартні ігри, нерозділене кохання – це не причини страждань, це їхні наслідки, приречені на провал спроби втечі. І так, пошук любові, як спосіб залатати внутрішній блекхол, також є формою уникання. Хоча тут важлива ремарка, що ця любов має бути нерозділеною, обов'язково насиченою емоційними гірками, млосними зітханнями й невиправданими очікуваннями, і чим побільше, тим краще. Іншими словами, вона має бути формою залежності, аби людина мала змогу забутися, розчиняючись у проблемах, котрі без кінця продукують подібні стосунки. Це як зламати палець, щоб відволіктися від головного болю. Таким чином, подібна любов заміщує інші проблеми у житті.
Я справді був радий познайомитися з тобою, Анджело. Друг Дженні, мій друг.
Кевін Спейсі, як завжди, фантастичний. Не можу не відмітити того, як реалістично він відігрує западання на Анджелу. Затуманений, солодкопристрасно кріповий погляд дорослого чолов'яги на школярку. Не вистачало ще, щоб він губи язиком облизав.
Я звикла до хлопців, які витріщаються на мене. Це почалося ще коли мені було 12.
Анджела поводить себе дуже впевнено. У неї власний автомобіль, багато залицяльників, як мінімум на словах, переконливі мрії стати моделлю. Зрештою, як і багато персонажів у даному кінофільмі, нам покажуть, що ж насправді ховається за обгорткою. Подумалось, до речі, що «Краса по-американськи» є чудовою ілюстрацією сучасного інстасуспільства і слугує прививкою від думок на кшталт «Інші щасливі, а у мене все погано».
Він має упевнений вигляд. Проте все це удаване.
Я не вірю йому. Він на мене навіть жодного разу не подивився.
Рікі – новий сусід, котрому сподобалася Джейн. Його називають дивакуватим психом, проте у даній картині він, по суті, єдиний, хто не боїться бути собою, чим підкуповує інших. Рікі відкрито каже, що його зацікавила Джейн. Він не відводить погляд, не соромиться своїх почуттів і взагалі усіляко демонструє той факт, що обгортка й начинка в його випадку однакові. Ніяких секретів, спокійна чоловіча впевненість та прийняття своєї унікальності, нехай інші й вважають це чимось дивним. В розмові з подругою Джейн закидує, що його поведінка удавана. Ха.
Люба, хто б казав, хто б казав, адже вдома ти гортаєш сайти хірургічних клінік, дізнаючись ціни на операції по збільшенню грудей через власну закомплексованість, а на людях куриш в компанії місцевої зірки, ховаючи вразливість за бічфейсом. Хто б казав, ой-ой-ой. Це дуже гарний приклад проєкції, коли людина бачить в інших те, що притаманно їй, але в собі ці риси людина подавлює й не помічає, навіть можна сказати, заперечує.
Я звільняюся, тож можете не платити мені. І дайте мені спокій.
Здається, ти щойно став моїм кумиром.
А це і не дивно, адже коли тебе настільки хвилює думка інших людей, що ти готовий витратити життя на нереалістичні спроби видаватись правильним, в такому випадку чесна людина, на кшталт Рікі, справді викликатиме захоплення. До речі, важливий момент, що ми бачимо в інших, те є і в нас. Лестер побачив у хлопця радикальну відвертість та сміливість, а це значить, що вони притаманні й Лестерові, нехай поки й у вигляді насінин, котрі при дбайливому підході готові прорости. Далі ми чітко це прослідкуємо.
Мені потрібен твій аналіз сечі.
Тато Рікі, полковник Френк, зламана людина, котра своєю поведінкою також ламає життя синові. Зламаність Френка полягає в емоційній зажатості, ненависті до людей, тотальній недовірі. Мабуть, зроблю це своєю мантрою, але пам'ятаємо, зовнішнє – прояв внутрішнього. Чуєте, як людина говорить про когось щось погане, поливає брудом, одразу майте на увазі, що такі ж діалоги вона веде й щодо себе, коли залишається наодинці. Жорстокістю й неприйняттям Френк тисне на сина, змушуючи того втікати спершу морально у світ наркотиків, а далі організовувати вже фізичну втечу, на яку, до речі, Рікі відкладає кошти з продажу трави. Рідний син змушений продавати травку, щоб накопичити грошей й втекти від тата. Що можна сказати про такого батька? Тато року, не інакше.
Що ти робиш?
Гаразд, пристрель мене. Так, я дрочив. Грав зі своїм дружком. Це не шлюб уже кілька років. Але ти була щасливою, коли я мовчав. Вимкни світло, коли лягатимеш. Гаразд?
Лестера прориває, і вперше за довгий час він починає говорити відверту правду, починаючи зі свого бажання помастурбувати через сексуальну недоступність дружини, між іншим. Він дає волю своїй агресії, переводячи її з пасивного стану в активний. Не можна сказати, що він робить це правильно, але якщо обирати між криком та мовчанкою, краще все ж погодитись на крик. Існує, до речі, сумний жарт про те, що люди, котрі висловлюють емоції назовні через крик, це клієнти кардіологів, а ті, хто пригнічує їх, стримуючи всередині, клієнти онкологів.
А взагалі гнів не може бути непроявлений, і бажано вчитись висловлювати своє невдоволення, не відходячи від каси, так би мовити, не даючи йому змогу бродити всередині до мерзотного стану, аж поки не прорве. А прорве, повірте, обов'язково. Ще раз, гнів не може бути непроявленим, він обов'язково проявиться. Отже, чітко, спокійно, по ділу, десь приблизно так потрібно доносити свою позицію. Не дивно, що, позбувшись виснажливого багажу агресії, у Лестера блаженний вираз обличчя. <laughs> Просто зацініть.
Моя робота в основному полягає в тому, щоб приховувати свою зневагу до начальників недоумків.
Коли греблю брехні та лицемірства прориває, то людині стає настільки легко, що цю легкість хочеться зберегти будь-якою ціною. Тому Лестер продовжує виливати правду матінку. Говорити правду – це один з кроків до ментального звільнення, і він не гарантує, що буде легко. Люди не люблять, коли хтось відмовляється від їхніх правил гри і починає грати за своїми. Проте саме правда є ключем до життя без внутрішньої заплутаності, адже відвертість допомагає не тільки озвучувати, а й краще розуміти те, що всередині.
Я звичайний хлопець, якому нічого втрачати.
В бійцівському клубі ця думка є одним з основоположних стовпів філософії Тайлера Дердена. Карлос Кастанеда також писав про те, що у справжнього воїна не повинно бути прив'язаностей, адже саме вони роблять людину вразливою. І мова тут зовсім не про відстороненість, кочівний спосіб життя і відсутність майна. Справа швидше в усвідомленні того, що у цьому світі усе змінюється і неможливо чимось заволодіти назавжди, а тому егоїстичне бажання власництва прирікає людину на постійні страждання. Ментальна свобода від прив'язаностей робить людину вільною, прибираючи страх, адже втрачати нічого, все й так буде втрачено. З такої позиції можна починати жити життя прямо зараз, чекати більше немає часу.
Мене дістало, що ви ставитеся до мене так, наче мене не існує.
Люди ставляться до нас так, як ми дозволяємо їм до себе ставитись. Лестер всю дорогу мовчав, приймав зневагу як щось нормальне, чим відповідно запрошував інших до взаємин на таких умовах. Пам'ятаємо, що висловлюючи іншим людям те, що нам подобається, і те, що нам не подобається, ми вручаємо, ми наче даємо їм інструкцію по спілкуванню з собою. Підкреслюю, що цю інструкцію пишемо власноруч усе життя у взаємодії з іншими людьми.
Як би вони сміялися.
Не перебивай мене, Люба.
Хоч із запізненням, але усе ж наш герой доносить дружині, що вважає прийнятним, а що ні. І о диво, подивіться, це спрацювало. До речі, якщо робити одразу, одразу доносити своє невдоволення, а не через 20 років шлюбу, то і посуд можна зберегти в цілісності. Подумайте про це.
Маленький виродку, як ти зайшов у мій кабінет?
Сер, я хотів показати своїй дівчині нацистську тарілку.
Полковника Френка розриває від ненависті, зокрема до гомосексуалістів. Як ми вже сказали, гнів не може бути непроявлений, тому, полюючи на відьом, дістається його синові Рікі, адже Френк підозрює хлопця в гомосексуальному зв'язку з сусідом, хоча взаємини у них радше економічні, Рікі продає Лестеру травку. Піддаючись впливу таких когнітивних викривлень, як вибіркове сприйняття та підтверджувальне упередження, Френк всюди знаходить підтвердження своїм підозрам. Нагадаю свою улюблену фразу у повному викладі цього разу. Неважливо, у що ви вірите, ви праві і знайдете цьому підтвердження. Ось, до прикладу, сцена, в якій Рікі робить косяк, а його тато з вікна свого будинку бачить це так, наче той смокче сусідові. Сміх сміхом, але подумайте ось про що. У кожного з нас є вже відкалібровані фільтри сприйняття. Одну й ту ж саму ситуацію можемо трактувати дуже й дуже по-різному, власне, так і відбувається. Хтось сприймає відмову як вирок, а хтось як шанс навчитись новому, зрости й почути омріяне так. Слід завжди ставити під сумнів ті переконання, які не приносять нам в житті користі. Ось декілька поширених. Від мене нічого не залежить. Моєму партнеру треба почути мене й нарешті подорослішати. Я лінивий від природи. Просто я інтроверт, тому складно комунікувати з іншими людьми. Пропоную продовжити цей список самостійно, можна навіть у коментарях. Випишіть ті переконання, які точно вам не допомагають.
Лестере, ти проллєш пиво на диван.
То й що? Це ж просто диван.
Він коштує 4000 доларів. Це не просто диван.
Яка різниця, скільки коштує диван, якщо ви не можете зайнятися на ньому коханням? Власне, ось до чого приводять надмірні матеріальні прив'язаності. Так, кажуть, що на фінансовій подушці спиться спокійніше, чим на ортопедичній. Але чи комфортніше перебувати в золотій клітці, аніж жити на волі?
І ніколи не показуйся мені на очі.
Ти просто нещасна людина.
Рікі проговорює те, що було зрозуміло вже з перших сцен фільму. Люди, які підозрюють інших, ненавидять, обзивають, б'ють, вже нещасні. Щоб виплеснути на когось бруд, його треба набрати спершу всередину.
Пам'ятайте про це, коли вас підставлятимуть, провокуватимуть чи маніпулюватимуть вами. Не судіть людину по собі, не дивуйтесь, як же це вона могла так підло з вами вчинити. Давайте спокійну відсіч і усвідомлюйте, що людина чинить так не тому, що погана, а тому, що нещасна і просто не розуміє, як можна інакше.
Ви стаєте жертвою тільки коли ви самі вирішуєте нею стати.
А це вже чудова демонстрація висловлювання. «Змусь дурня Богу молитися, він голову розіб'є». Керолайн використовує філософію абсолютної відповідальності як аргумент на користь вбивства власного чоловіка. Це схиблена логіка, адже таким чином вона все ще вважає, що він є причиною її нещасть. Лестер застукав її під час зради, а винуватий усе одно він. <laughs> Люди завжди знайдуть підтвердження своїм переконанням, якими б ті не були. До речі, цікавий факт. Коли німцям по закінченню Другої світової показували кадри зі звільнених концтаборів у Польщі, ті не вірили, що це могли зробити їх співвітчизники, і казали, що це постановка. Проводжу також сумні паралелі з Бучею. Незрілий завжди захищатиме свою позицію, тільки б не визнавати неправоти й не подивитися правді в очі.
Ти потвора, ти нудна, і ти знаєш про це.
Це у мене вперше. Я відчуваю себе дурепою.
Анджела показує нам, що за обгорткою самовпевненості ховається перелякана, закомплексована дівчинка, що у повсякденні носить броню зверхності та напускної впевненості. Зверніть також увагу, що в «Красі по-американськи» більшість героїв носять маски щасливих людей, за якими насправді ховаються зламані долі. Найцікавіше те, що у глядачів не виникає особливих запитань, і ми віримо у те, що відбувається на екрані. Більше того, так і напрошується фраза «Це кінофільм про звичайних людей». Можна сказати про нас з вами. Якщо трохи про це подумати, то стає доволі лячно, адже усвідомлюєш нормальність, в якій живеш, і розумієш, що ми сприймаємо її як щось належне. Лестер, Керолайн, полковник Френк, Джейні, Анджела – усі вони демонструють нам, що маска щасливості ніколи не зробить щасливим. Завдяки ним можемо побачити, що створення зовнішніх декорацій не в змозі впорядкувати внутрішній хаос, заповнити пустоту.
Усе добре. Усе просто прекрасно. Але важко тримати злобу у серці, коли у світі так багато краси.
Полковник Френк виплескує свій гнів через пістолет у голову ні в чому не винуватого Лестера, і фільм закінчується монологом головного героя, який насправді ні на кого не тримає образ. Лестер встиг пожити, нехай і недовго. Йому вдалося налагодити контакт з собою, бути відвертим і почати насолоджуватись життям.
Правда дозволила скинути ментальні кайдани, котрими він сам же себе прикував до образу добропорядного громадянина, і образ цей він всю дорогу ненавидів. Він зміг побачити красу, якої безліч довкола, про що і каже в своєму монолозі. Стрічка щоразу промовляє до нас, що невловиму посмішку Бога можна побачити у пакеті, котрим кружляє вітер, її можна вловити у жовтневому листі чи дитячих фотографіях. Проблема не у малій кількості прекрасного, вона у нашій здатності його побачити. На прикладі Лестера розуміємо, що пошук щастя не потрібен, потрібне щире від усього серця бажання його знайти. Тоді виявляється, що воно у нас під носом і завжди там було. От пишу це відео есе вже не першу годину і вловлюю промінчики радості, за що дуже вдячний. А кому вдячний? Мабуть, Всесвіту, що дозволяє говорити до людей, надихати і надихатись. Дякую вам за це, дякую усім, хто додивився до кінця. Ви справжні самураї. Не забудьте написати свої враження від перегляду в коментарі, завітати до мене в телеграм, лайк тицнути, оце от все. Хто має бодай жменьку злотих, запрошую ставати спонсорами. Для спонсорів у нас додатковий, часто доволі особистий контент. Кажу вам до зустрічі і нагадую, неважливо, у що ви вірите, ви праві.